Справа в тому, що якби ж це стосувалося виключно перерозподілу фінансів бюджету українського, але діяльність цих структур зачіпає ще й програми допомоги Україні. Наприклад, є програма норвезька, є програма данська, є програма шведська. Це програми інвестування в українського виробника, для того, щоб Україна виробляла озброєння. Вони поповнюють оборотні кошти українському виробнику. І ця атака, вона ж, вона ж не лише про чисті закупівлі, вона ще й про, про безкарність е, злодійства і е, нетерпимість до, скажімо так, е, поведінки е, прозорої, підзвітної. Тобто це антипрогресивні дії, антисуспільні дії.
Тому й справа. І саме цікаве, що дві сторони е, звинувачують одна в одна одну в тому, що е, порушили закон. Е, сторона Умєрова каже, що вони не виконав, не виконували зобов'язання свої, і дуже багато питань було до Агентства оборонних закупівель, ну, зокрема до самої Марини Безрукової. А зі сторони Безрукової всі верещать про те, що Умєров порушив закон, е, ну, що він не мав права когось звільняти взагалі із Агентства оборонних закупівель і звільняти членів наглядової ради. Тому що е, це все обиралося колегіально.
Так тут, тут є кілька площин. По-перше, <clears throat> в момент створення і Агентства оборонних закупівель, і е, державного оператора тилу вважалося, що це структури асоційовані з Міністерством оборони без прямого підпорядкування міністерства. Тобто це незалежні структури, які займаються закупівлею одна летальними, летальною продукцією, одна нелетальною продукцією. Чому, власне, АОЗ дуже важливий як ланка при ну, отриманні боєприпасів, закупівлі боєприпасів, бо десь до тридцяти відсотків боєприпасів виробляє Україна. І ми пам'ятаємо про цю історію з мінами. Коли Умеров, а це пряма відповідальність Умерова, пряма відповідальність, в нього є департамент, який відповідає за зброю, і тобто <clears throat> воєнприйомки ніхто ж не, не відкидає. І вони вирішили з одного боку перерозподілити обов'язки і, ну, скажімо так, усунути занадто підзвітну і публічну структуру. Що дивно, що в наглядовій раді держава не складала більшості.
І Умеров від імені держави чомусь відкликав двох державою кооптованих членів наглядової ради Агентства оборонних закупівель. Але подивімося, як влаштоване саме міністерство. В міністерстві самому є радники. До речі, небезвідомий персонаж Кубраков, який ще місяців три-чотири тому розповідав про створення своєї політичної сили, він в якості радника вже опинився в Міністерстві оборони. Його партнер по майбутньому політпроекту взагалі щез з політичного поля і не відсвічує, Мустафа Наєм. Ще одна партнерка – це лідерка партії «Слуга народу», нинішня Шуляк. Вона заткнулася взагалі, вона навіть в партії не дуже відсвічує. І що цікаво, що у тій структурі, яку побудував Умеров, дуже часто радники виконують, мають більше повноважень, ніж діючі заступники міністрів. Ну, такий заступ, колишній заступник міністра, тепер радник Шарапов. Мені здається, що жоден патрон для Збройних сил не проходить без його візи. Але він всього-навсього радник. А кого звільнили зараз, кинули на, на зжирання? Заступника міністра. Нате вам. Так цей заступник міністра Богу душу винен, бо він не прийняв, не приймав жодних рішень. І Умеров що буде розповідати на суді в майбутньому? От мені цікаво. Що, що це, що, що я не така, я жду трамвая, що це все, що він, він ну, не створював таку структуру міністерства, це все Єрмак створив. А чого ж ти виконуєш злочинні накази тоді? І тепер це зайшло дуже далеко, бо з одного боку західні партнери говорять, а, а, що, а що нам Єрмак? Єрмак хто такий? Єрмак сидить на Банковій, ми маємо справи з Умеровим, а Умеров що, тільки квакає, відкриває рота і вдає, що він приймає рішення. Ми ж це знаємо. І от тепер, буквально вчора, з'явилася інформація про те, що Швеція передає величезну суму, мільярд двісті мільйонів доларів допомоги Україні, і серед них величезна сума на виробництво дронів і ракет. І що? А в нас тут колотнеча. А тепер питання до Жумаділова. Жумаділов, який, в принципі, виглядав як пристойна людина, і, ну, недовго, правда. Він навіть в певний момент, так би мовити, репутацію здобуту на агенцію закупівель лікарських, він, ну, нібито переніс на державного оператора тилу, але, як ми бачили, як тільки почався розподіл фінансів, так і пішла шах, шах, ну, шахрайство пішло, скандали пішли, звинувачення пішли. Добре, гроші перерозподілили, всім сестрям по серьгам, те, що називається, роздали, всі заткнулися і, і вважається, що це ну, просто фантастична перемога Умерова разом із Жумаділовим. Тільки от питання, мені днями дзвонять друзі із, з-під Покровська, молоді хлопці, молодші друзі, звичайно. І розповідають, що от вони вийшли із поля, сиділи там пару тижнів, дуже зачучварили, просто шкребуться всі, лепом заросли. Приходимо, а тут приїжджає банно-пральний комплекс. Каже, ти собі не уявляєш, яке це щастя. Ми, ми просто відмилися, навіть уявити не могли, що, що таке можливо. Ми прийшли, відмилися, випрали одяг свій, вдягнулися в свіже чисте, ходимо просто як цей. І скільки банно-пральних комплексів поставила держава, це питання. Це Порошенко поставив, тому Порошенка треба за це судити.
Угу.
А ті, хто судять і звинувачують Порошенка, не помічені.
Ні, ну звичайно, бо він послав на три букви Яременка.
Так, але ж ці люди в волонтерській діяльності взагалі не помічені. Хіба там для проформи, для фотографії десь там з якимись волонтерами сфотографувалися, але жоден з тих, хто звинувачує Порошенка, не допоміг навіть на одну тисячу від того, що допоміг, на одну тисячну від того, що допомагає Порошенко.
Mm.
Ну от. Але про що мова? Чому я заговорив про те? Бо якщо ви пишаєтесь державним оператором тилу, так я пояснюю, що хлопці кажуть. Половина одягу купується за власні кошти, заправляють автомобілі за власні кошти, докуповують комплектуючі для безпілотників за власні кошти, харчі вісімдесят відсотків купують. З того, що поставляють, ну нічого, вісімдесят відсотків продуктів харчування вони докуповують. Значить, із зарплати вони десятку, це десь, десь тридцять тисяч зарплата, навіть не сто доларів. Вони, ну, хоча б тисяч десять родині відправляють на, на якесь, ну, мінімальне існування, а решта своїх грошей витрачають на війну. Так ви пишаєтесь Жумаділовим, а Жумаділов кожного з них украв гроші. Він не... Воно ж в Жумаділова по звітності ці солдати мали бути розгодовані як бобри, з такими пиками, що в, в екрани е, цих моніторів не влазять.
А дуже часто вони в полі сидячи харчуються однією шоколадкою на добу. Це все. Не, навіть не мівіною імені Арестовича чи е, Зеленського. Навіть не мівіною.
Угу. Е, ще одна тема, я хочу її обов'язково обговорити, пане Володимире. Президент Володимир Зеленський увів же ж санкції ер ен бе о проти пропагандистів, які працюють на Рос-, на Росію. І туди потрапила Світлана Крюкова.
На Арестовича чи що? А хтось бачив там Арестовича в списку?
От Арестовича нема. Нема Арестовича.
Блін.
Я вам більше скажу, Арестовича дуже активно підтримує Мар'яна Безугла. Вона каже, що він дуже розумний, що більше того.
Так.
Вона відреагувала, пам'ятаєте, на той пост, з, коли Арестович писав про розстріляних наших військових. Він там філософствував, розповідав про те, як вони мали би вести себе в цій ситуації.
Так. Це скотство вищої міри, звичайно. Так я нагадаю, до речі, що е, ми ж починали з того, що Арестовичу хтось присвоїв звання полковника.
От. Я більше вам...
Хотів би я бачити підписи цих людей під документами, під поданням на звання полковника. І хотів би я бачити після висловлювань про українських військових позбавлення його всіх військових звань. І що? Це, до речі, може зробити головнокомандувач Збройних сил, генерал Сирський, наприклад. А, ні, то це ж може зробити навіть командувач сухопутних військ. Отака от історія.
Нині це генерал Драпатий.
Так, це генерал Драпатий. Він, до речі, людина дуже рішуча. Може йому запит депутатський якийсь надіслати, чи що?
Я просто побачив, знаєте що, що тут з'явилися і поціновувачі Світлани Крюкової, які там почали її захищати, що, мовляв, вона тут в Україні залишилася, чоловік на фронті, вона нікуди не виїжджала, а що ж ви на неї так тиснете, що ж ви на неї так, ще й санкції проти неї ввели.
Ну, якби внеску е, Світлани Крюкової у просування всякого російського наративу в українській політиці не було, то можна було б на неї взагалі не звертати увагу. Але ж вона не асоціюється із волонтерством, з роботою на військових, із якимись патріотичними акціями. Вона, попри те, що вона не відсвічує ніде зараз, і чоловік на фронті, і вона займається дітьми, вона співвідповідальна за е, російську пропаганду в Україні. Вона була дуже такою опорною фігурою. Хочу нагадати, що вона ж була пов'язана із «Страна ю ей» видання, не тільки з телеканалом Медведчука. Наскільки я пригадую, її ролі місце
Заступниця головного редактора.
так. Тому, як ми бачимо, хіба пані Крюкова не, не бачила, що вона робить? Хіба вона не розуміла, що вона робить? Чи тільки Гужва це розумів, а вона не розуміла? Хіба вона не розуміла, що після того, як гу-, гу-, проти Гужви почали застосовувати всякі санкції, хіба вона не розуміла, що вона переступає межу? Чи, чи вона таки вірила в, в, в примат свободи слова? Так Порошенко якраз був захисником свободи слова. І це закінчилось тим, що проти Порошенка були дев'яносто дев'ять медій, процентів медій в Україні. За те, що Порошенко будував українську державу. І вони не несуть відповідальності за перемогу Зеленського, несуть повну. Це вони втюхали нам це все, цю потвору і цю свору, цю банду. Це вони зробили, їх роль. Наскільки я пригадую, ну, оце е, радіо е, «Сім пагорбів» свого часу за велику різню понесло велику відповідальність. Пропагандистка е, в Лівії, каддафівська пропагандистка, взагалі була розтерзана НАТО. Тобто пропагандисти, якщо вони стоять поряд із політиками-злочинцями, такі само злочинці, як і політики-злочинці. Ну, якщо, і, і, от, е, питання, якщо е, Крюкові родина дорожча, ніж Медведчук, і вона залишилася тут з родиною в Україні, так а чи підходить українцям та модель України, яку нам хотіла, ну, пропагувала Крюкова? Чи буде у її державі місце українській культурі і українській мові? Не буде. Жодне. Тут будуть суцільні Медведчуки, тут будуть гастролі Большого. І я вже пам'ятаю час, коли, наприклад, на українських еф ем радіостанціях української музики звучало десять відсотків. А українці дуже талановита нація і пише дуже дохрена красивої, прекрасної, дуже сучасної оригінальної музики. Ми вже це бачили. І це пряма відповідальність таких, як Крюкова. Вони жодного разу ніде не, не захистили українську мову.
яка упосліджена, продовжувала бути упослідженою в державі Януковича, в державі Кучми, в державі Кравчука.